Найпопулярніші ехолоти дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви зараз обираєте обладнання у свій човен, це відео саме для вас. Для бокового сканування з максимальною якістю на частоті мега, а також для використання датчиків живого сканування найчастіше обирають Garmin G P S Map з діагоналями дванадцять та шістнадцять дюймів. Ще один найпопулярніший ехолот за рахунок своєї картографії, роботи з маршрутними точками та боковому скануванні на чотириста п'ятдесят п'ятій або вісімсотій частоті Lowrance H D S Pro в варіаціях з екранами дванадцять та шістнадцять дюймів. Звісно, ідеальний варіант, коли обидва ці прилади знаходяться у вас в човні. Але навіть маючи один з них, ви можете правильно обрати пріоритети і отримати максимум від свого обладнання. А для підбору ехолотів саме під ваші умови звертайтесь на сервіс ITBoatlab за номером.